Привіт, друзі! Зараз я знаходжусь у багажнику Audi RS6 і не питайте, чому я опинився саме тут, а краще давайте дивитись разом огляд цієї класної машини. Ну що, друзі, всім привіт знову. Сьогодні катаємось на Audi RS6, як ви могли зрозуміти. За мною сидить Діма, власник цього класного, легендарного просто авто, супер червоного сексі кольору. Давайте трошечки про нього, Діма, розкажи, чому ця машина, трошечки про неї.
Та говорячи чесно, було дуже багато машин до цього різних, там від Гольфа GTI до Каєна. І завжди типу, мріяв про RS6. Навіть мені RS7 ніколи не подобалось, завжди хотів RS6. Тому це типу такий iconic car. І завжди мріяв саме про цю машину, тому що такий сімейний універсал. Німці засунули супер потужний двигун, підвіску, гальма. Я завжди хотілося спробувати, що це таке.
Кайф. А ти казав, значить, що до цього в тебе був Cayenne, в тебе була четвірка Беха, в тебе була двійка Беха. От в порівнянні з цими машинами, хочу сказати, що це топ.
Ну, не можу порівнювати, тому що це машини зовсім різних класів. Тобто, якщо ми там говоримо про четвірку, про двійку, то тобто це не якийсь преміум. Це було б раціонально порівнювати, якщо б це, наприклад, була якась М5 з RS6. А це машини зовсім різних класів, тобто їх порівнювати я не бачу навіть сенсу.
Ну, от ти кажеш RS6, а RS7, чому взагалі не сподобалось тобі?
Ну, мені вона не подобається, тому що RS6 це така більш унікальна машина, от її там дуже рідко побачиш, тобто коли бачиш, то ти одразу розумієш, що це RS6, тобто ці дуті арки спереду, ззаду, одразу кидається в очі, що це RS6. Якщо говорити про RS7, то це, типу, не дуже, ну, я вважаю, не дуже унікальна машина, тому що там багато дуже S7, A7 переодягнутих, але багатьом моїм знайомим саме RS7 набагато більше подобається, ніж RS6.
Окей, Audi RS6. Ми з Сашею з BMW M3 Competition знімали, і він сказав, що типу RS6 це така типу машина для молодого діда.
Угу.
От що ти думаєш про це?
У мене було досить багато різних машин, хоч там, можливо, і не дуже дорогих, преміальних. Це така перша, можна сказати. Багато було техніки різної, там мотоцикли, я багато чого перепробував. І мені трішки воно все піднабридло, можна так сказати. Я захотів щось таке. Тобто не якийсь корч, якусь максимально універсальну daily машину, тобто на якій можна було б поїхати кудись далеко і пересуватись по місту, з'їздити на роботу, в офіс, назад. Також можна було б ввечері виїхати і там провалити трішки, коли вже немає трафіку, потоку, і трішки розвантажитись. Це та сама та машина, яка покриває ці всі потреби. Тому що ми там були там напівкарчі, там двійки, і якось цим всім перегорів. І хотілося купити таку машину, щоб можна було так сісти і просто одразу поїхати. Нічого з нею не робити. І сісти одразу і отримувати задоволення. Я вважаю, що типу, ця машина на всі 100% це все покриває.
Ну, я правильно розумію, що робити stage сюди якийсь прошивати, це взагалі вже не твоя історія, ти цього всього робити не будеш.
У мене, тобто, були такі ідеї, і зараз до сих пір там є ідея зробити спорткат якийсь поставити, щоб вона трішки гучніше диркала. Зараз то я на це все більш холодно дивлюсь. І я там навіть 95% часу на цій машині їжджу просто спокійно, там в режимі 50-70 по місту. Я більше зараз отримую задоволення там не від якихось прискорень, отримую задоволення від того, коли я там паркую, поворачуюся, на неї дивлюся. Отаке більш естетичне задоволення, а там щось карчувати, робити, перероблювати, тюнити не дуже хочу.
Смарагдове небо чекає на завтра. Ой, друзі, вибачте, це просто моя улюблена пісня, не міг зупинитись. Ну, а поки у нас тут така невелика музична пауза, хочу нагадати вам про застосунок SPEEDSTER, який допоможе вам не порушувати правила дорожнього руху, не перевищувати швидкість, ну і, звичайно, зекономити трохи коштів на новорічні свята та подарунки. До речі, розкажу вам про фішечку, яку ми додали в останньому оновленні, яка називається SPEEDSTER Wrapped. За допомогою неї ви можете подивитись, скільки коштів ви зекономили за весь минулий 25 рік. І щоб це побачити, вам достатньо просто натиснути на ялиночку у цьому меню, ну і, власне, побачити усю статистику за минулий рік. До речі, ми даруємо місячну підписку усім тим, хто поділиться своїм результатом в Instagram та відмітить нас, нашу сторінку, і розіграємо 3 піврічні підписки серед усіх учасників. А також подаруємо одну підписку тому, хто зекономив найбільше коштів за минулий рік. Ну і на цій святковій ноті я хочу підняти цей келих шампанського за всіх вас, мої любі глядачі. Хочу побажати вам ніколи не порушувати правила дорожнього руху, ніколи не вживати алкоголь за кермом. Ну і просто дякую, що ви тут є і дивитесь мій канал. З Новим роком вас! Друзі, це живчик. Ну яке шампанське, альо. Не балуйтесь. Продовжимо нашу розмову. Я тобі хочу сказати, що, можливо, тобі підійшла би навіть електричка якась типу Тайкана чи e-tron GT, тому що, ну, от я абсолютно так само зараз їжджу, як ти. Я вже забув, коли я прям кудись спішив, кудись прискорювався. Я 90% часу катаюсь швидкістю потоку, а то і навіть повільніше. Але просто що тут такий, ну, нормальний розхід. Ти сказав, що 24 – це норма, то от я дід сів за кермо, зараз вже до 16 ми скинули. Ну, їдемо абсолютно чилово.
Ще більш така трасова їзда, да. Да.
В принципі, отак люблю кататись собі на чилі. Ти собі їдеш на комфортній машині. Хочу сказати, що машина реально дуже комфортна. Якщо порівнювати з М3, на якій ми катались, ну це просто небо і земля. Ти розумієш, що це прям, ну, реально суперкар. Дуже... Опа, остановитесь.
А хотів додати ще щодо електричок, да, то, що ти запитував, то я такий фанат petrol двіжу, тобто я взагалі електрички не переварюю.
Да-да. Угу.
Тобто мені не подобаються люди, які на них їздять.
Дякую.
Особливо там на Теслах, Взагалі треш, да.
Ні, ну на Теслах ладно. Ніколи не, ні, вони нікому не подобаються.
І завжди, типу, був фанат такого petrol двіжу, і мені було цікаво там спробувати саме V8, трушний, такий, можливо, останній, який там без гібриду буде, як в М5, і от купив цю машину.
Ну, машина топова, реально дуже комфортна. От я зараз їду собі, мені взагалі не хочеться на ній навалювати, тому що та сама М3, в неї, ну, не було режиму не навалювати. Ти просто постійно чуєш цей мотор, немає зовсім шумки, тут шумка офігенна, ну, типу, трошки я чую, звичайно, дорогу, але, типу, в рамках норми.
Ну, вона могла бути краще, тут немає опції подвійних стеклопакетів, немає, ну, може, додатково її зашумити, все буде набагато краще.
Угу. Та так, я, мабуть, трошечки натисну педальку.
А ти переключись, там є RS mode кнопка, да.
Да-да-да. Тут можна RS-мод.
Один нажимаєш, тебе одразу на проекції змінилась рендеринг цей, і все.
Угу.
Відкрилась заслонка, вона одразу відчутно. Тільки там, щодо карбону кераміки, то треба її трошки прогріти, тобто це не там залізні тормоза, і щоб вона відчувалась там на всі 100%, ну хоч вона на зимній гумі і не буде відчуватись на 100%, то треба її трошки там пару разів нормально гальмувати, щоб вона прогрілась.
Нормально. Угу. Угу. Ну, кайфік. Прострілиці. Слухай, а чому, ну.
Вона досить дуже-дуже тиха в стокі.
Угу.
Тобто, щоб вона якось звучала, щоб якийсь був такий басістий звук, її треба по-любому ставити sport cat або downpipe, і тоді буде прям вообще прелесть. Але вона тоді прям too much для міста.
Я думаю, що, можливо, зараз і не сильно треба це робити.
Не сильно треба, і мені цього з головою вистачає, тобто вистачає, щоб я там проїхатись. Ти тобто розумієш, що це V8, що це там не якийсь двохлітровий звук на даунпайпах за цими прострілами дебільними. Тобто ти розумієш, що це такий бархатний V8.
Угу. Блін, ну ти шариш, от прям реально шариш. От, ну, от людина, яка реально розуміє, що, типу, усі ці ратата, які на двохлітрових бехах або навіть трьохлітрових, і всі ці обрізані каталізатори, це все ж, ну, взагалі мувітон. Типу, от V8 кайф.
Моветон, да, ну і взагалі, типу, там дорослих людей, там, не знаю, до 20 років, можливо, якщо ти таким займаєшся, то це окей, якщо після 20, то це вже, мабуть, діагноз якийсь.
Ну, <laughs> ми Саші передамо привітання по діагнозу. Ну да, я згоден з тобою.
Та просто коли там тюнять, ставлять тюнячі вихлопи, там якісь Акраповичі, не знаю, навіть там V8, V10, V12, особливо там оці атмомотори, які там V10 ставлять 5.2, в R8 в Хураканах, V12 в Суперфасті, в Феррарі, тобто коли ти чуєш цей звук, тобто це прям такий, не знаю, мьод в тебе тече.
Угу. Угу.
А коли ти чуєш ці, ну, двохлітрові мотори на прямотоках, ти плакати хочеться, тобто уші вянуть.
<laughs>
І, тобто це взагалі різні емоції, да.
Ну, ти правий. Це різні світи абсолютно, різні підходи, і я згоден.
Різні світи, да.
Ну, типу, я би тут, мабуть, нічого не робив. От вона мені дуже сильно подобається в стоці, ну, типу, по потужності. Ну, якщо ти катаєшся більшість часу от просто на чилі, на розслабоні, ну, завжди можна оп, все, ти вже в стратосфері. Ну, в принципі, цього достатньо.
Ну, в стратосфері, тобто, якщо порівнювати там з конкурентами, з М5, з Єшкою, то вона, типу, по динаміці трішки відстає за що там ваги, можливо, аеродинаміки, то що це універсал такий великий.
І, звичайно, трохи технічних даних по авто. Audi RS6 обладнано V8 бітурбодвигуном, що видає 600 кінських сил та 800 Нм крутного моменту, і розганяється авто до першої сотні за 3,6 секунд. Також встановлені карбонокерамічні гальма розміром 420 мм, що дозволяють ефективно зупиняти цього монстра вагою 2150 кг. Ну і куди без матричних фар, карбонового дифузору, там-сям, тудам-сюдам, давайте краще до основної частини відео. Зачекай, я взагалі там поверну.
А можеш в RS мод включити і попробувати.
Ой, хорошо, як вона тримає. Та ти що, можна ще підгазувати.
Ну, то головне, типу, дуже плавно з газом, типу, щоб вона.
Угу. Да, я розумію. Кайф. Ти казав, що про машини, які би ти хотів би взяти.
Хотів би взяти, да, машини такі подобаються дуже культові. І одна із таких машин, яку хотів купити, але, слава Богу, мене щось відвело і купили. Хотів купити М3 92, типу на V8 Atmo.
Ні, ну це, звісно, класно.
Да, останній Atmo мотор такий був трушний.
Я хотів тебе спитати, що ти плануєш наступним? Чи це вже зупиночка?
Та не зупиночка. Наступне я не знаю, що я хочу. Ну, 911, мабуть, але ж я казав, типу, що це зовсім інші бюджети, там GT3 коштував би там, не знаю, під 300. Ще R8 дуже подобається в такому бюджеті, і, ну, вона
В якому поколінні? Ну, вже останнє?
останнє, да, саме останнє. Ну, яке вже перестало випускатись. Подобається Atmo V10 двигун. Звук там, типу, прям пушка взагалі. Але до такої машини потрібно одразу купляти якийсь daily car. Тобто, я не знаю, якусь камрюху, Passat, типу, який буде максимально не жалко експлуатувати на кожен день.
Ну так, в цьому плюс цієї Audi RS6, ну вона собі поєднує тупо все. Типу, якщо треба на дачу поїхати, холодильник перевезти, ти собі кинув, ну я не знаю, ти часто перевозиш холодильники?
Да, ну, типу,
Я не дуже.
часто кожен день привожу.
От, знаєш, всі про це кажуть, але все одно, ну, місця позаду дуже багато. Я тільки що там полежав, ну, офігенно, можна там реально класно провести тривожну ніч на паркінгу, наприклад.
Да, і взагалі, да, от RS6 всі Моменти покриває, але все одно, типу, немає такої ідеальної машини, яка закриє, типу, на 100% кожну потребу. І я вважаю, типу, щоб на 100% кожну твою потребу закрити, то треба мати там 2-3 машини.
Давай уявімо, що в тебе взагалі нескінченний бюджет. Які би ти машини собі взяв би в автопарк?
Мені 812 Superfast Ferrari подобається на V12, це типу така вихідного дня.
Окей. Угу.
Ну, типу, не хочеться дуже заганятись в плані там 100 машин, якщо там 3 машини, типу 812 Superfast, 223 Mercedes там на кожен день, ну, можливо, там Maybach, не знаю.
Ну, давай 3-4. Угу. Окей.
І третя машина там поїхати в ліс, не знаю, там говно помісити, може, не знаю, щось, якийсь Jeep Wrangler. Або, можливо, там Гелендваген мені подобається також якийсь.
Ну, будеш першою людиною, яка використовує її за призначенням. Що ж, друзі, як завжди, трошки постфактум думок і висновків про цю машину. Audi RS6 дійсно дуже крута автівка, і вона дуже універсальна, або, як би сказали німці, спортвагінальна. Вона дійсно поєднує в собі душу суперкара і при цьому залишається нормальною сімейною машиною. Насамперед хочу зазначити, що в комфортному режимі вона дійсно залишається комфортною і зовсім не провокує тебе порушувати правила дорожнього руху і натискати педаль акселератора. А в режимі Dynamic вона дійсно стає жорсткою і готова вилітати просто в космос. Якщо порівнювати її з BMW M3, то, звичайно, це дійсно машина на кожен день. Я би сказав, що вона більше схожа на Audi RS Q8, яку ми тестували в Одесі, просто в трошечки більш компактному форматі. Єдиний мінус, який я помітив, це, звичайно, витрата палива близько 20 літрів на 100 кілометрів і до 30, якщо ти нормально натискаєш тапочку в пол. В порівнянні з електричкою витрати на пересування містом просто величезні. Але якщо брати до уваги ситуацію в країні і в Києві загалом, то, в принципі, краще заправляти частіше свою зажерливу машину, ніж переживати за зарядку, якої може не вистачити додому, тому що вони тупо не працюють в блекаут. Це вже перевірено мною. Чи купив би я такий автомобіль собі? Скоріш за все, так. Вона дійсно крута, універсальна. Мені вона не так сильно подобається, як e-tron GT, але RS6 – це дійсно легендарна машина. Можливо, не в такому яскравому червоному кольорі, але б я дійсно хотів би мати таку машину. Що ж, виходить, що з Audi мені залишається покататись лише на V10, тому якщо ви знаєте когось на Audi R8 з двигуном V10, будь ласка, попросіть його чи її дати цю машину на тест. Я з радістю на ній покатаюсь. Ну а з вами, як завжди, був Кирил. Дуже дякую, що додивились це відео до цього моменту. Не забувайте протиснути лайк, написати класний коментар та підписатись на канал, тому що все це дуже сильно допомагає зросту каналу. Ну а я ж бажаю вам гарного дня, гарного року і бувайте! Пока!